Друзі, вітаємо на каналі. Сьогодні хочу розказати про воїнів Збройних сил України. Мої побратими вчора повернулися з нуля, і там була така цікава історія. Я хочу розказати її, це важливо. На одному участку був штурм, і частина людей покинула позиції. На жаль, так буває. І залишилися офіцери, залишився ротний і начальник штабу. І от вони вдвох відбивали атаку. І, ну, це круто, коли офіцери не дрогнули і залишилися. І що далі? Далі те, що в процесі в цьому наші хлопці допомагали новобранців туди підтягнути. 10 хлопців, які б могли, новобранці, хлопці не обстріляні. Тому чим закінчилося? Відбили атаку, один орк залишився там на полі відбиватися, і в цій ситуації, коли треба було його ну, прибрати, то пішли туди не 10 новобранців, а пішли два офіцери. Тобто пішов командир роти і пішов начальник штабу. І вони вдвох взяли в полон цього орка. Про що це говорить? Це історія із життя, яка говорить про те, що честь офіцерська вона існує, що наші офіцери є круті. Вот. І є люди, які бережуть солдат. Оця історія одна з небагатьох, які я знаю, де от так воно. Тому це круто. Це дуже круто. Тому дякую. І в продовження оцієї ж історії хочу розказати ще одну. Йдуть хлопці в СЗЧ. Я вам скажу, чому було. От є така ситуація, ну, коли нашому знайомому близькому снайпер розказував цю історію, попав в ногу. І він повз. Він повз, щоб вижити, і снайпер попав йому, він добивав його, попав йому в затилок, в голову. Чуваку винесло півголови. Зуби повиносило там. Ну, коротше, там. Ну, його зібрали. Його зібрали. Він вижив. Вернувся в частину, уявіть, там, ну, там ще робота і роботи. Вернувся в частину. Чому? Тому що йому потрібно повернутися на ВЛК, йому треба ВЛК пройти. Що ви думаєте? Його відправили на ВЛК? Ні. А як людині бути? Тоді в СЗЧ йти? Чи йти все-таки померти, чи йти лікуватися далі? Півбашки в людини нема. Ви уявляєте, що це? От такі історії, друзі, з життя. Це з мого особистого життя, життя моїх побратимів. Дякую.